Їхня військова служба здебільшого проходить під водою – пошук, порятунок, технічні роботи та розмінування. Водолази аварійно-рятувального загону військово-морських сил провели чергові спуски під воду. Перед зануренням кожен особисто перевіряє справність свого спорядження. Великі навантаження вимагають належної фізичної форми. Один лише заправлений балон акваланга важить більше п'ятнадцяти кілограм. Звичайно, ця вага не так відчувається під морською поверхнею. Проте з кожним метром занурення на організм водолаза діє все більший тиск води.
Водолазом служу два роки. Довелося стикатися з, з закриттям пробої на кораблях, пошуку затонувших предметів, обслідування ґрунту, підводного корпусу корабля.
Після виходу з окупованого Криму аварійно-рятувальний загін фактично оновився. Навчання молодих спеціалістів відбувається на базі Національного університету «Одеська морська академія». У минулому році придбано необхідне обладнання та інструменти. А нещодавно в складі підрозділу створено мобільний водолазний полігон.
Даний полігон надає можливість виконання водолазних та підводно-технічних робіт автономно, без прив'язки до пункту базування. Можливо, є можливість виконання водолазних та підводно-технічних робіт на <clears throat> необладнаному узбережжі, а також не в пунктах дислокації даного підрозділу, що дає можливість, значить, нам мобільно виконати завдання, а також забезпечувати будь-які заходи, які потребують водолазного забезпечення.
Спеціалісти провідних армій світу неодноразово відмічали професіоналізм наших водолазів. Зокрема, під час минулорічних військових навчань «Сі Бриз» американські водолази, співпрацюючи з українськими, були відверто вражені високими показниками роботи. Єдине, чого бракує флотським водолазам – достатньої кількості відповідних зразків спорядження.
Основне завдання – це зараз обладнати аварійно-рятувальний загін, а також водолазну групу сучасними зразками водолазного обладнання. Для цього зараз ведеться робота щодо закупівель або налагодження допомоги з партнерських нам держав, які можуть нас забезпечити даним видом спорядження, яке використовується та стоїть на озброєнні в провідних країнах НАТО.
Завдяки пильності фахівців аварійно-рятувального загону та своєчасному огляду кораблів та суден вже декілька років жодна бойова одиниця В М С не зазнала аварії в морі. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, Даніїл Ржеч, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.